Всім доброго дня. Я хочу сказати, що до об'єднання організацій «Київське віче» входить 56 організацій громадських київських протестних груп киян, які протягом тривалого часу захищають Київ від протиправних забудов, опікуються проблемами збереження історико-архітектурної спадщини. Зараз я хочу розказати про один конкретний випадок, але такий дуже-дуже-дуже неймовірно важливий. Забудовники добралися вже до наших легендарних київських пагорбів, оспіваних у віршах, піснях, без яких ми не можемо уявити обличчя нашого стародавнього міста. Зараз мова йде про легендарну Юрковицю, Хоревицю, на якій було засновано Київ. Це одне з найдавніших місць у світі. Унікальному природному ландшафту Юрковиці понад 1,5 мільйонів років. Там знаходилася легендарна кирилівська стоянка первісних людей епохи Палеоліту. І це пам'ятка археології національного значення. Крім того, у цьому унікальному місці розташовано ще декілька пам'яток національного значення. Я хочу згадати про матеріали, знайдені чорноліської культури, це праслов'янське населення 8-7 століття до нашої ери, матеріали трипільської культури, це 3 століття до нашої ери, матеріали зарубинецької культури, це 2-1 століття до нашої ери. Там було знайдено городище та могильних часів Київської Русі 9-13 сторіччя нашої ери. Саме там знаходився форпост, який захищав Київ з того боку. І там було похована дружина князя Ігоря, Олега і так далі. Місце найдавніше, аналогів взагалі немає у світі. І я хочу показати ось територія та зони охорони пам'яток археології та археологічних об'єктів, розташованих у межах міста Києва. Ось тут ми бачимо, тут знаходиться гора Юрковиця, і в межах цієї ділянки ми можемо побачити декілька пам'яток археології національного значення. І що ви думаєте? Там, де колись милувалися краєвидом київські князі, зараз місцеві князьки теж збираються милуватися краєвидами. Унікальне місце забудовується. Це історія ділянок, наданих ще Чорновецьким, а потім перепроданих. В нас є прізвище, ми проводили аналіз, там на прізвище Кравченка багато ділянок було надано. З 2012 року ми намагаємося відбити дві Кінцеві ділянки, які, ну, якщо всі інші ділянки були на рівному місці розташовані і видані, то ті ділянки, вони були створені там на місці пагорбу. Тобто відбулося руйнування унікальних київських схилів, без жодного археологічного нагляду, без жодних на те дозволів. Таким чином, перший раз ми викликали міліцію у 2012 році, природоохоронну прокуратуру. Було заведено певні справи. Людина на прізвище Ляшенко, але ділянка оформлена на його мати була. Він замість 10 соток, на який в нього мався акт, теж протиправно виданий, до речі, він захопив 30 соток і зруйнував легендарні київські схили. Далі, рядом з цією ділянкою була ще одна ділянка, яку власник маєтку за адресою вулиця Отто Шмідта, 18В, взагалі протиправно захопив без жодних дозвільних документів. Спочатку він зробив там собі город, де вирощував картопельку, а потім він розширив цю ділянку і почав руйнувати схил. У 2012 році його примусили це припинити, він відмовився, сказав, що це не він, паркан не його, і він не знає, хто його побудував. Паркан був знесений, а ділянка залишилася вільною. Ми періодично проводимо ревізію того, що відбувається. І ось 3 листопада приїхав на місце, ми побачили, що громадянин, власник ділянки з вулиці Отто Шмідта, 18В, руйнує знову схил. Але він вже не дерев'яний паркан виставив, а виставив бетонний паркан. Він заявив, що він депутат, що він домовився із міліцією, з владою. Ось, і коли я попросила представитися, який він депутат, то він мене вдарив по голові, я втратила свідомість, була швидка, я пройшла судмедекспертизу, ну, і було порушено кримінальне провадження. Ось. Щодо ділянки, сусідньої ділянки на вулиці Отто Шмідта, 18Д, громадянин Ляшенко продовжує будувати там свій будинок. Протиправно захоплена ним територія теж знаходиться в його власності поки що. Прокуратура жодним чином не реагує досі. І в нього був дозвіл на спорудження МАФу малої архітектурної форми. Він нам це казав у 2012 році. Не хвилюйтеся, це в мене буде МАФ. Ну, там збудував він МАФ на 300 метрів. Ось така ситуація. То в нас є головна проблема – це тотальна безвідповідальність. І якщо б ми примусили цих забудовників знести, не просто там, а знести, саме знести декілька таких об'єктів, то наступного разу вони б вже не будували. І це було б гарним прикладом для всіх інших забудовників. Але в нас зараз ось такий принцип. Якщо щось так побудували навіть і протиправно, то дати людям добудувати і не зносити. Але це, бачите, це породжує нові і нові зловживання. І ще я хочу два слова сказати щодо генерального плану нового до 2025 року, про який згадав вже пан Сергієнко. Справа в тому, що жодних юридичних підстав для розробки цього генерального плану ні в кого не було. Тому що в нас є зараз чинний генеральний план до 2020 року. Я хочу сказати дуже важливий факт, що розробка цього нового генерального плану була здійснена протиправно і також протиправно були витрачені бюджетні кошти, тому що тендер було проведено у одного учасника. Не було проведені навіть відкритих торгів. І під це замовлення було створено спеціальну установу Центр містобудування, потім вона була перейменована в Інститут генерального плану в КП, у той час, коли в нас діє професійний інститут генерального плану, який і є розробником всіх попередніх генеральних планів. І я дуже цікаву відповідь на днях отримала від пана Целовальника. Він мені відповів, чому вони застосували процедуру закупівлі одного учасника. Як ви думаєте, чому? Виявляється, тому що не було конкуренції. Професійний інститут генерального плану, де працювало багато людей, який зараз у нас залишився без роботи, конкурентом не вважався для новоствореної такої ось структури. І ще останнє.
Жодних громадських слухань, обговорень генерального плану, про які зараз каже пан Целовальник і компанія розробників, не було. Після того вони намагалися їх провести, але люди йшли, казали, що вони в цій афері участі брати не будуть, їм нема чого обговорювати. Але інститут містобудування, вірніше, департамент містобудування та архітектури на чолі з Целовальником стверджували, що такі обговорення відбулися. І ось дуже цікаво, він мені направив звіт про результати розгляду пропозицій громадськості до проєкту генерального плану міста Києва. Ось такий собі звіт. Ось в такому форматі, як виявилося, проводилося обговорення на сайт. Там було розміщено якесь оголошення у газеті «Хрещатик». Ви всі кияни, я думаю, ви його всі бачили, так? Ну, хто читає з киян газету «Хрещатик»? Звісно, що лише зацікавлені забудовники. І ось ці забудовники, ну, може, і якісь громадяни, надавали пропозиції до департаменту, і на підставі цих пропозицій і відбулися так звані ось громадські обговорення. І, знаєте, я тут переглянула цей такий, ну, невеличкий взагалі звіт. І що я побачила? Ось, наприклад, у моєму сквері, який ми захищали 10 років у Шевченківському районі, де збиралися побудувати церкву євангелістів якусь, ми відбили. І я думала, що дуже давно відбили, і вже ми забули про це. І що я бачу тут? Ось тут пропозиція якась була, і в результаті в новий генеральний план увійшов наш сквер з можливістю побудови там цієї церкви, яку 10 років ми вже про неї не думали. Ось і тут по пунктах, якщо пройтися, ось така тут ситуація. Тому громадськість не повинна надати протягнути будівельній мафії цей новий генеральний план. Дякую.